Вишиванка не є унікальним явищем, яке винайшли чи впровадили українці. Очевидно, в цілому світі люди вишивали. Є тканина, є голка, є нитка. І в такий спосіб виражали свої думки, свої мрії. В такий спосіб хотіли прикрасити своє буденне життя. Але, направду, тільки в Україні, напевно, вишиванка набула саме такого символу. Вона піднялася до рівня символу державності. Так як ми говоримо «червона калина» і розуміємо, що це про Україну, як ми говоримо «писанка» і розуміємо, що це про Україну, хоча писанки є і в сусідніх наших народів, але жодна нація інша не ставить писанкам пам'ятники, скажімо, як українці в діаспорі у Канаді. І так само і вишиванка. Це з одного боку народне мистецтво, з іншого боку це державний символ. І якщо ми говоримо про сьогоднішню виставку, на яку ми так чисельно зібралися, це не про вишиванку, це не про вишивку. Вірніше, це і про вишивку також, але швидше про пам'ять. Тобто це не є етнографічна виставка, де ми показуємо різні регіони і любуємося, і зачаровуємося різноманітністю орнаментів, кольорів, також композицій, складністю, чи вражає нас сама, сам покрій вишиванки як вишитої сорочки. Ми тут говоримо про пам'ять. І говоримо про пам'ять, яка пов'язана з визвольними змаганнями українців у двадцятому столітті.
Дуже приємно сьогодні бути тут. Так от, половина дня, і хоча в країні, на жаль, війна і, і суму багато, болі. Ми на валах мали гарне дійство, гарні заходи з нагоди нашої вишиваночки. І так от згадується мій дідусь, один, один і другий, яких вже, на жаль, немає. Ходили вишиванці, дуже її любили. Бабуся, одної вже нема, друга ще є, теж дуже полюбляє вишиванку. Батьки ходять, мама більше. Ось, а я і, і мої діти теж е, люблять вишиванку. І сьогодні донечка встала і каже, я от точно, не тільки сьогодні, але сьогодні точно я хочу, хочу одягнути вишиванку. І вона розуміє, чому. Вона відчуває її сутність.
І це дуже добре, бо це крізь покоління, крізь віки, це ідентифікатор. Це як українська мова. Це як от ми в будь-якій країні світу, якщо ми побачимо будь-кого, хто сьогодні в вишиванці, я думаю, навіть не потрібно тоді казати «добрий день», чи «Христос воскрес», чи навіть без привітання, без слів, видно, що це українець. Тому що, ну, точно, гарнішої, а, якіснішої, найбільш такої змістовної а, наповнення полотна, ну, годі, годі десь знайти, відшукати. І сьогодні тут дійсно багато є речей таких цінних, поважних, що можна побачити і десь доторкнутися до, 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 до історії. Можливо, в цей час витримати, перемогти і йти далі. І ми сьогодні вже з колегами по департаменту жартували, так і казали, хоча це зовсім вже, може навіть не, не, не це, а це так треба і робити. Це має бути повна українізація. Все. Оце, оце досить у тих всіх там може, буде, не буде, ні. Це хто не розуміє, тому вже треба пояснити в корінь. Може, хтось справді не хотів, не мав часу, але кожен має тим перейнятися і дійсно знати українську мову, любити вишиванку, поважати українську культуру і справді ці наші державні всі цінності, які в нас є, бо за них, бачите, яка ціна. З нагоди Дня музеїв ми хочемо відзначити вашу колегу з музею. Будь ласка. Ми запрошуємо отримати подяку Христину Михайлівну Заваринську. Будь ласка. Дуже довго можна розповідати, скільки ви вклали праці в науковій царині. Продовжуйте в тому ж дусі. Ви дуже така скромна, але насправді скромні люди, вони дуже талановиті і дуже багато працюють. Тому ми вас вітаємо. Успіхів вам, міцного здоров'я. Дякую.
Шановні колеги, ми також вдячні, що до нас завітали депутати Львівської обласної ради в особі пана Святослава Шеремета, який очолює комісію по культурі, і пані Приботицької з комісії, яка займається збереженням культурної спадщини. Тому запрошуємо наших колег до слова.
Шановне товариство, від Львівської обласної ради хочемо привітати вас з Днем музеїв і з Днем вишиванки. Бо справді сьогодні надзвичайно важливий день, День вишиванки, День української вишиванки. Це є самоідентифікація української нації. Вишиванка – це є наша традиція, це є наша історія, наше сьогодення і наше майбутнє. Переконаний, що в кожній сім'ї, в кожній родині, не тільки на Галичині, а по цілій Україні, вже зараз вишиванка займа, займала і займає гідне місце. І дійсно ми всі пам'ятаємо, як ще навіть часи радянської окупації на Великдень, на свята всі одягали вишиванки. Наші прадідусі, наші дідусі, бабусі, батьки. І передавали любов до, через вишиванку передавали любов до України і бажання вчити українську історію, і бажання бути українцем. Я думаю, що всі знають і пам'ятають, як у всіх наших хатах були рушники вишиті, були подушки вишиті, були килими. І це все поєднувалося, визначало, що ми українці. І українці завжди бачили на собі рахи, тому що і на засланні, і в таборі, вже там, де були українці, там була вишиванка. Мені надзвичайно приємно, що Львівський історичний музей і, скажімо, координатор і автор виставки, і колектив музею зробили таку гарну виставку до Дня музею, до Дня вишиванок. І це і справді надзвичайно важливо. І думаю, що всі ми з вами тішимося з того, що Всесвітній день вишиванки весь Львів, вся Україна ходить в вишиванку. Ми ще пригадуємо, роки двадцять-двадцять п'ять тому, мабуть, такого, такої популярності української вишиванки не було. Але коли от українські традиції почали переважати, коли після Помаранчевої революції державу очолив Віктор Ющенко, коли Віктор Ющенко як президент України почав одягати вишиванку, коли керманичі держави почали одягати вишиванку, вишиванка стала популярна, стала модною. І навіть ми бачили такі факти, коли в Києві, я особисто бачив, чув навіть на той момент, що люди не зовсім себе самоусвідомлювали, бо говорили мовою не українською, а тою, яку її наса-, яку її нас-, яку їм насаджували багато років, вони казали, ой, яку ми сьогодні гарну вишиванку на Андріївському узвозі купили, чи як ми це... І от це пішло питання самоідентифікації нації, самоусвідомлення. І я переконаний, що багато в чому завдяки вишиванці зараз, в двадцять другому році, українська нація відбила навалу і розбила всі прогнози всіх військових аналітиків, які, перед, які нам казали, що готуйтеся до партизанської боротьби, бо у вас немає шансів протистояти проти Другої армії світу. А власне українці розвінчали цю другу армію світу, її розбили в двадцять другому році, і зараз, дякуючи нашим Збройним силам України, ми маємо можливість відзначити День вишиванки і День музею. І ми з Соломією Риботицькою хотіли би Від Львівської обласної ради вручити працівникам Львівського історичного музею Тача... грамоти Тачанській Галині Василівні, Тачинській Галині Василівні та, та Уткіні, та Уткіні Анжелі Федорівні.
Вітаю вам, дякую за збереження історичної спадщини.
Пані Соломія кілька слів скаже.
Да, я дуже коротенько. Христос Воскрес!
Поїхали.
Шановне товариство, вишивана сорочка – це код генетичної нації, це код генетики України. І хочу щиро подякувати всім працівникам і директору за це збереження історичної спадщини. І як вже зазначив пан Роман, що ми вживаємо не тільки з тюремних таборів вишиття, а ми вживаємо сорочки новітніх героїв сучасної клятої війни з рашизмом. Тримаймося, борімося, донатимо і перемоги Україні! Слава Україні!
Героям.
Пані Люба Коваль, і властиво їй належить як ідея, так і дуже влучна назва «Нетлінні». Розуміємо, що все є під цим небом тлінним, рівно ж матеріали, такі як тканини, зберігаються, мають, ну, свій час зберігання чи функціонування, але повертаємося ще раз до того, що це є пам'ять. І от вона є нетлінною. Пам'ять про наших героїв. Ми тут побачимо, як вишивки, які функціонували чи які робилися в таборах. Ми стоїмо на фоні тризуба нашого е, державного герба. Можемо собі уявити, що цей тризуб вишивали в п'ятдесят першому році в таборах в Сибіру. Ну, смерть певна, якби хто знайшов. Але конкретніше про саму ідею виставки, про пам'ятки, які ми зараз побачимо, розповість нам пані Люба.
Шановні гості, друзі, колеги, я рада вас вітати в нашій музейній світлиці. Ми сьогодні в дуже гарному товаристві, всі гарні в вишиванках, і я вас запросила всіх на виставку вишиванок. Коли мене запитали, з яких регіонів, ми можемо говорити про регіони, ми можемо говорити про матеріал, техніку вишивання, можемо розповідати про різні підходи до вишивання, але сьогодні мова не про це. Сьогодні мова про меморіальні вишиванки.
Ви знаєте, під час роботи в музеї я досліджувала багато пам'яток. Пам'ятки бувають різні. Вони бувають різні за своїм статусом, за своїм походженням, за своїм матеріалом, за біографією пам'яток, це мається на увазі історія пам'ятки, за своєю цінністю, унікальністю. Але найбільш близькі для мене це меморіальні пам'ятки. Це пам'ятки, які мають свого автора, які мають свого власника, тобто людину, яка носила ту чи іншу вишиванку, людину, яка її вишивала, яка берегла, яка туди вклала свою працю, вклала свою енергетику. І ці пам'ятки для мене теплі, вони для мене рідні. Вони енергетичні і вони несуть інформацію, вони інформативні. Вони можуть розповідати, вони мають біографію. Біографію мають їхні власники, і це особистості, адже історію творить особистості. Недаром біля цих фото, біля тих вишиванок ми бачимо фотографії людей. Це не випадково. Так, вони у вишиванках, але ви на фотографії можете знайти цю вишиванку, яка є на манекені. Тобто люди, які зображені на цих фотографіях, вони є власниками цих вишиванок в більшості випадків. Вишиванки належали цим людям, вони їх супроводжували по життю. Колекція пам'яток, вишиванок, яка зараз тут показана тільки частково, тільки невеличка кількість їх, і акцент ставився на те, щоб показати більшості ті пам'ятки, які ще не експонувалися, які ще не вводилися в науковий обіг, для того, щоб їх ознайомити. Це місія виставки, це одна із завдань виставок – познайомити вас із цими вишиванками, познайомити вас із цими людьми. Виставка також має і іншу місію – показати, які вишиванки, які в нас були люди. Давайте будемо берегти свої наші традиції, будемо берегти нашу національну пам'ять, нашу історичну пам'ять, бо це наше багатство, насправді велике багатство. Воно повинно жити.
Дякуємо дуже.